Привіт! Обіцяла вам показати, як я готую ґрунт для фіалок. Тому що ґрунт, який ви купуєте в магазині, навіть на якому написано для фіалок, він зазвичай ну, далеко не найкращий варіант. Оптимальний ґрунт – це ґрунт Класман. Всі його зараз рекомендують. Я також купую, не шкодую. Ось такий пакет. Єдиний магазин, де є в Сумах, де я знайшла особисто, це магазин «Зелений світ», недалеко від центрального ринку. Ось такий пакет коштує п'ятдесят гривень. Ось. В принципі, ґрунт гарний, але все одно в ньому ось такі попадаються різні гілочки. Їх ми прибираємо. Я не буду багато насипати для того, щоб вам продемонструвати. Ось, ось таке ми теж прибираємо. Це для фіалок не корисно, різні домішки вони можуть викликати загнивання. Ґрунт ми перебираємо. Ось таке ми прибираємо. Ці всі зайві корінці також прибираємо із ґрунту. Оптимально його перетирати, але я поки що це роблю руками. Ось. Зараз я переберу і продовжу записувати. Ґрунт я перебрала і обов'язково додаємо до ґрунту розпушувач. Це може бути агроперліт. Ось такий я купувала в Зеленому світі. Також такий варіант може бути, також в Зеленому світі купувала. Або можуть бути пінопластові кульки. Це буде дешевше кульки, але я ними не користувалась, тому не можу нічого говорити. З перлітом завжди все гаразд. Ось. І я його додаю, ну, десь відсотків тридцять до ґрунту. Це необхідно для того, щоб корінці у фіалок дуже гарно дихали. І гарно ми його переміщуємо. Взагалі перліт – це пісок, здається, або вулканічна порода, я також читала, які пропускаються під великим тиском, утворюються ось такі білі кульки, я не знаю, як це назвати, але вони розпушують гарно ґрунт. Для фіалки це важливо, тому що корінці гарно проростають в такому ґрунті, проникає повітря, а це попереджує загнивання корінців фіалки. І крім того, як я відмітила за своїми спостереженнями, фіалки вони краще, швидше ростуть. Думаю, це в цьому зацікавлений кожен. Порівнюючи з ґрунтом, який я купувала для фіалки, результат набагато кращий у вирощуванні, і цей ґрунт більш корисний. Сподіваюсь, вам відео сподобалось. Дякую за увагу. Якщо у вас виникають якісь додаткові питання, ви, звичайно, їх можете писати в коментарі, і я вам відповім в наступних відео.